Початок нашого маршруту. Осінь. Розкрасила ліс у золоті барви, у різнокольорові листя. Цей похід ми ходили літом, а тепер хочеться пройтися осінню, подивитися дари природи, які ми, які нам дасть сьогоднішній день, і подивитися фарби осінь. Вже все не зелене, різнокольорове. Вох. Осінь, болото. Треба обійти по мірі можливості. Але куди я пішов? Добре, не добре, будемо бачити. В принципі, тут стежка є. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Добре. Ми сьогодні пішки йдемо. Така фізична прогулянка. Ось наша кладка. Зараз ми цю кладку, і це болото гарне, і цю кладку будемо переходити. Ми дійшли до цього мост-, мостика. Зараз ми цим городським мостиком будемо будемо переходити, подивимося річечку. Міст люди стараються підтримувати, щоб він живий був, ремонтують. Міст качалка дуже класна. От. Річка, Рибниця. З цього боку покажу вам. З цього боку на Косів. Ось такий гарний краєвид у нас. Слава Україні! Ми з вами знову на каналі Природа і Рибалка. І сьогодні ми вирішилися пройтися по маршруту на гору Острий, на оглядовий майданчик. В попередньому відео ми з літом з вами були, але то було літо. А тепер осінь нам дарує різнобарвні кольори, різнобарвний краєвид. Подивимося осінній ліс. Ну і заодно я взяв з собою кошик. Подивитися тут для е, глядачів осінній гриб.
Він, в принципі, вискакує осінню, вже жовтень місяць у нас є. Може, пару грибочків ми знайдемо, бо тут є таке, така місцинка непогана, в принципі, що літом грибів немає, але під осінь вискакує грибок боровик. Подивимося, може якісь голубінки знайдемо. Ось у нас тут карта, маршрут. Протяжність маршруту дві тисячі сімсот п'ятдесят метрів, тривалість переходу дві години, початкова висота чотириста п'ятнадцять метрів, кінцева висота п'ятсот вісімдесят чотири метри над рівнем моря. Ми по, по дорозі подивимося грибів, піднімемося на оглядовий майданчик. Ну, все буде як в поході, перекусимо. Проведемо гарно час. Є надія на гриби, подивимося. Пішли з нами. А ну дивися, що ти там знайшов.
Ну. Так, дивимося, що це таке. Зараз, зараз, зараз. Такий старий грибочок. Та козарик, але дуже старий.
Ну,
Ну нічого.
що він тут?
Забув.
Ну, цікаво.
<laughs> Який то може бути.
Нічого страшного. Так. Нормальний гриб, а що тут? Зараз. Ні. Я думав, що це лисичанка. Але що ти, Андрюшка, що ти на прогулянці знайшов, покажи. О, голубіночку бере гарно.
Ну.
Голубінка. Ця сі...
А це все цікаво, що це таке.
Це щось не беремо, а голубінку бере.
Ну.
Йдемо далі. Опа. Так. Парасоля у нас вийшла такого розміру величезного. Її теж, цей гриб теж люди полюбляють їсти. Ось який гарний. Но ми їх не беремо. Так. Ось тут попри ліс, дорога на Острий. Зараз будемо туди підніматися вище. Щось тут понизу грибів немає. Напевно, що підемо Обійдемо цей горб, підемо до на Острий і звідти пообідаємо і звідти підемо хребтом подивитися. Ну, поки що ось тут така краса природа, лавочки, мітки дорога, щоб не заблудилися. Ось. Дуже тут гарно. Ліс кольоровий, осінній, зафарбований. Будемо йти далі.
Вон знайшли такий білий гриб, вже поїджений, правда, весь. Вже давно тут лежав <laughs> отакий. Ну, але що є, то є.
Та, на сушку буде.
На сушку можна, та. Може ще тут зараз десь збоку та має бути молодих, та.
Треба дивитися молодих.
Десь може зараз тут ще тут пориємо.
Зараз по цій місцевості гриб ще поки що не кинувся. Ну, ми продовжуємо з вами мандрувати. Так. Так, молоденький грибочок. Продовжуємо наш репортаж. Перший грибочок. Тут ми грибні місця, в принципі, не проблема. Мохи ожини. Перший у Косові ми знайшли. Боровичок. Слимачок його гамав, значить він добрий. От красунчик. Гарнюні. Значить, будемо дивитися тут. Місце перспективне. Можна гуляти. Так, перші підпинки цього року ми все одно беремо всі дари лісу.
Дупа таке. Дуже їх.
Боже, бережи ліс. Тут гриб має бути. Треба покрутитися,
Мало трошки пеньків є.
подивитися. Місця тут гарні. Панораму ми зараз покажемо, як завжди. Корчі. Берізка. Гриб любить всюди бути. Ну, немає. Нічого, поки що трофейного. Навіть. О! Наша альтана.
Є. Все культурно. От вже зробили мангалчик. Зараз ми ж будемо обідати, напевно, що. І підемо далі. На табличка про Косів. У нас є міська гора, центральна площа, Банське озеро, оглядовий майданчик, річка Рибниця. Андрюха ще шукає. Андрюшка, ми, напевно, заскочимо на острів, покажемо вигляд осінній Косова, пообідаємо і підемо в ті корчі ще в ті моховики дивитися гриб... грибів. Але спершу би добре пообідати, при... ну, піднятися Косів показати, це стовідсотково потрібно, бо тут краса зараз, бучки віце, віцель.
Ну, ліс такий жовтий, кольоровий, так.
Жовтий, кольоровий, барвистий, вже осінь фарбами розмалювала наш Косів любимий. Зараз ми легенько піднімемося на оглядовий. Тут уже ось уже воно. Панорама міста Косова. О, ось Карпати, центр Гуцульщини. Оглядовий майданчик. Видно.
Трошки стрімчак сюди до гори піднятися, але ми піднімемося. Ой, є пес. Ось така панорама. Так, ми молодці, ми вийшли сюди.
Ой.
Гарна природа.
Панорама класна, правда?
Но живемо в Косові і так рідко випадає можливість вийти сюди полюбуватися. Кругом гори. Клас. Ось такий схід у нас. Знизу так трошки акуратно треба сходити.
Газу не буде. Ти?
Так, це ми показали. Далі тут для людей всіх бажаючих ось така альтана. Перекусити, поїсти, відпочити. Можна щось засмажити. І ми засмажимо. Звичайно. Обід. Так, Андрюша, що ми будемо перекусимо, напевно, що по нашому. Не полінуємося від вогонь запалити. Ми взяли два шампура, сосисочки, хлібчик, сирочок, швидкий обід.
Так, ну що, треба розпалювати ватру.
Перекусити. Так. Будемо розпалювати, дивитися.
Так, де тут би дровами можна розжити?
Треба знайти розжитися дровами.
Угу.
Всякими паличками. Ось.
Може, на ту сторону йдемо.
Зараз подивимося.
Тут Андрюха.
Листя багато. Вон я гілочку одну бачу, другу, перевернуту парасольку. Багато людей ходило, шукало. Тут. Так. Беремо один. Що це у нас тут таке інтересне росте? Воно і росте. Так. Гілки збираємо просто сухі, не потрібні. Із голубінки вже. Так. Куди йдемо? О! Сироїжка. Ні. Допоки ми збирали трошки патичків. Ну так, гриба ще нема. Але опеньок тут таких опеньок підзбираємо. Ось. Family. А, так. Сімейка. Нічого страшного, ми візьмемо таку сімейку опеньок додому. Ще. Місце грибне. Так, Андрюха у нас розпалює нам вогонь з мертвих гілок.
Ну, та й зараз будемо собі сосиски підігріємо, перекусимо, наберемося сил, підемо ще шукати якісь гриби.
І підемо далі гриби. О, вогонь горить з першого сірника. Сухого у нас ми назбирали багато. Живе дерево не трогаємо, не використовуємо мертві гілочки. Для походу, для туризму вам вистачить, щоб нагріти чай попити, підігріти якусь їду. Отак. А я тим часом піду займуся шампурами. А ну розказуй нам.
Ну та що, смажимо сердельки на вогні, бо взагалі тут треба, щоб вогню не було. Але, але так як ми швиденько та спішимо нам перекусити, то трошки вогню не помішає.
Але так як ми у поході у ліс, нам треба перекусити.
То зараз засмажимо та й, та й з'їмо.
Ну. Такий похідний варіант туристичний. Тут дуже гарне місце зробили для людей.
Ну, гарно люди ходять.
Так.
Так. Ну все. О.
Бачите, туристи ходять, питаються, люблять наш край, нашу Гуцульщину.
Так. Так, я, напевно, трошки відкину на бік оце. І зараз просто поставимо і на, нормально засмажимо на жарі. На грані. Так, якось треба придумати. Забирати. О, поки що. І отаку. О, супер. Давайте зараз швиденько підсмажиться. Ці вже якісь ці от більш готові, бачиш, спереді, а ззаді чогось ні.
Так, тут то, що це є туристичні сосісочки.
То сиром?
Ні, це не з сиром.
Ні?
Ну, м'ясні сердельки гарні.
Угу. Ні, там м'ясні, але всередині сир є такі, є такі там, я знаю. А то теж.
До того разу ми тут, коли ми тут були, робили, та були, коли ми робили глядачам відео про острій літом, то
То ми з сиром, так? Ага. Я щось думав, що то таке самі, такі самі.
ні, ні.
Опа, а ну що тут у нас?
Цей похід у нас експромом получився, що
Напевно, що тоді такого зробимо. О.
Ну і погода нам сьогодні день дав Божий гарної погоди. Гріх було не піти на прогулянку.
Так, таке приємна осінь.
Ну.
Без дощів, без цього, хоч би така тепліша сьогодні погода, бо вже пішли в нас похолодання.
Нічого, я думаю, що третє відео ми з тобою зробимо зимою.
Однозначно, ще, ще показати та і зимові Карпати.
Вийти зимою сюди, показати.
Карпати гарні в будь-яку пору року. <laughs>
Це правда. Швиденько ми приготували обід на вогні. От, будемо обідати по-скромному. Хлібчик чорний, серделечка, сирочок, похідний варіант, не тяжко нести, два шампура. Завжди у лісі є дрова, завжди у вас знайдеться місце для кемпінгу. Будете гуляти і бачити якісь місця такі цікаві. До речі, у нас на нашому каналі там ми ходили на Голицю у Косові, дуже багато є місць для кемпінгу. Люди роблять лавочки, столики, обкладають камінням місце для вогнища. Завжди ви зможете приготувати, знайти дари лісу літом, сироїжки, гриби, афину, малину, ожину. Пожити таким життям диким, гірським. Дуже гарний відпочинок і природа. Ми, ми у горах, ну, свіж, свіже повітря, ну дуже шикарно. Зараз ми перекусимо і будемо продовжувати гулятися по лісу, що ну, якийсь може повезе нам по грибах. Вон є туристи з Івано-Франківська, люди ходять, до нас приїжджають. Запрошую всіх глядачів, приїжджайте, відпочивайте. Зимні Карпати, туризм, літо, лижі. Косів, дуже гарне місто, ми його любимо. Будемо знімати про нього завжди ролики, викладати і, і, і продвигати наше, наше містечко. Я думаю, що всім вам сподобається тут. Запрошую. Зараз ми...
Всіх запрошуємо в файне місто Косів. <laughs>
Так, вертаючись додому, ми поснідали, пообідали, трошки вийшли наверх і ми знайшли красеня, красеня, гуцульського красеня. Отакого. Заріс тут красунчик. Отак. О, грибулетик. Грибочок. До фотографії.
Гарний грибочок. Так, любі глядачі, ми вийшли на хребет тут. Ось. В городі. Ну, з цього боку я бачу, що хребет дуже-дуже сильно. Тут прірва. Тут така прірва, що шикарно. Хотів би ж виліз спеціально для вас це показати. Місця афенники грибові. Ну, ще поки що тут гриб не кинувся, але він мусить бути рано чи пізно. Гриб у цьому місці має бути. Оце якраз тут місце на червоний осінній отакий грибочок. Ще не кидається, але подорож і стежку, щоб ви всі знали, це буде. О, тут шикарне місце. Афини, афинники. В афинниках так само ростуть гриби. Над верхом. Супер. Погода сьогодні шикарна. Дала нам погуляти, подивитися. Природу, дари лісу. Всякі поганки тут. Були з нами і туристи. Так що провели ми час дуже гарно. Супер. Опа. Ну, зараз ми подивимося в цих ожинниках, що є. Ось полянка моховиків, грибів. Вони їх люди збирають, от скільки їх є. Ми пропустили раз, два, три. Моховички. Ну, ми не беремо, але це добрі гриби. Місто, до речі, дуже грибове, грибів тут пізніше трошки буде, лише починається. Два грибочка ми от такі знайшли.
Ось покажу вам. А їх має бути більше. Ну, зараз на даний момент от такі два грибочка.